Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Усю ніч ворог бив по Нікопольщині. Під удар потрапили Марганецька громада і сам Нікополь. Окупанти випустили понад вісімдесят снарядів із градів та важкої артилерії. Дивом обійшлося без жертв, проте є руйнування.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. В місті Нікополі вся інфраструктура працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції.
Зранку ворог вдарив по передмістю Запоріжжя. Ракети влучили поряд із лікарнею та повністю зруйнували С Т О. Обійшлось без постраждалих. Продовжують окупанти бити і по Херсонщині. Внаслідок вчорашнього обстрілу в області загинуло десять людей. Ще понад півсотні отримали поранення. Загалом протягом доби противник завдав шість ракетних, чотирнадцять авіаційних та майже шістдесят ударів із ер ес зе ве по території України. Наші військові дають гідну відсіч.
Зранку росіяни ракетами атакували передмістя Запоріжжя, зруйнували С Т О та пошкодили будівлю лікарні. Дивом обійшлося без жертв. Водночас З С У знищили ракетний комплекс С триста, з якого кілька днів тому окупанти вбили немовля. На Херсонщині від ворожих обстрілів загинуло десять людей, ще понад півсотні отримали поранення. Ворог продовжує безжально нищити цивільну інфраструктуру регіону та вбивати мирне населення.
Такий терор почався одразу після того, як російська армія була змушена втекти з Херсонщини. Це помста тих, хто програв. Воювати вони не вміють. Єдине, що поки можуть, це тероризувати.
Не вщухають обстріли і на Харківщині. З артилерії окупанти поцілили по Вовчанську, пошкодили багатоповерхівку та поранили літнього чоловіка. По Куп'янську вдарили ракетами С триста. Минулося без постраждалих. Також в Куп'янському районі ексгумували ще два тіла мирних мешканців. Попередньо чоловіків розстріляли військові Р Ф на початку вересня. Б'ють загарбники і по Донеччині. За добу поранень дістали троє людей. Водночас там розгортають пункти незламності. Зараз їх вже сто сімнадцять.
Обрадовались и сюда прибежали. Ну, это очень хорошее такое. В интернете посидеть могут прийти, дети могут уроки сделать, дети могут поиграться. Приходят с одиннадцати до двух, дети играются. Посмотрите. Например, я пришла сюда сегодня, телефон, фонари вон мои стоят, заряжаю, потому что без фонарей уже ночью четыре часа темно.
А на Луганщині окупанти обстрілюють звільнені села, і хоч українська влада та волонтери забезпечують людей гуманітаркою, місцевих все ж закликають евакуюватися. В регіоні тривають запеклі бої, З С У відбивають атаки ворога в Білогорівці, а на напрямку Сватове-Кремінна окупанти готуються до оборони.
Під дві сотні вантажівок їдуть в бік Сватового, величезна кількість просто, і вони везуть будівельні матеріали, вони везуть оті зуби дракона, так звані, для будівництва, знову ж таки, так званої лінії захисту Вагнера. Звозять туди все нові і нові резерви.
Водночас усі області України заживили електроенергією. Люди не стримують емоцій. Мешканці одного з районів Києва заспівали гімн. Найскладніший етап, кажуть в Укренерго, вже позаду. За один-два дні замість екстрених відключень впровадять планові.
Рухнула вся энергосистема, особенно генерация. Атомные электростанции вышли в аварийный режим и заблокировали сброс наработанного электричества. И таким образом мы получили существенный дефицит в системе. Через двадцать четыре часа все начинает запускаться, работать и так далее. Восстанавливается вода, отопление. Да, это тяжелая ситуация, да, они могут повторяться. Но тем не менее мы посмотрели, что Украина сможет с этим справляться.
Та навіть попри відсутність електроенергії, життя в Україні триває. За тридцять годин у лікарнях по всій країні провели з десяток трансплантацій органів та інших складних операцій. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
В оселі дніпрян повертається світло, вода і тепло. Місто запустило усі насосні станції. Також тепло подають усі котельні правобережжя та Придніпровська ТЕС. Яка ситуація станом на ранок? Наш Владислав Авдієнко промоніторив транспорт, аптеки та супермаркети. Докладніше далі.
Друга безсонна ніч для комунальників й енергетиків Дніпра. Фахівці відновили електропостачання в більшій частині міста, заявив мер Борис Філатов. Також запущені усі насосні станції, відтак вода й тепло також повертаються в оселі містян. Але поки найтяжче жителям лівого берега.
Вода, немає води ще. Світло дали вчора десь без двадцяти шість вечора.
А який у вас житломасив?
А Н Д район, Решетиловська.
Тут я уїжджала десь о вісім годин, ще не було світла і води немає.
Води взагалі не запускали, так?
Ні, запускали. Вчора була, малий напор був. Ну, була грязна вода, ну трошки було, а от утром зникла на вулиці Калиновій.
Батареї зрання включили, але світла немає. Лівий берег Калнишевського, Петра Калнишевського.
Ну, я проживаю Це в Новокодацькому районі. Вчора з'явилось о пів шостій вечора ж і вода, і світло.
Ну, я живу не з Кирова, то там світло є і вода є, з інтернетом, з, ну, зі зв'язком погано.
Нема води і, і отоплення із-за води нема теж. А я в центрі живу, Яворницького двадцять.
Після двох днів ажіотажу на заправках нарешті зникли черги. П'ятниця у нас, ранок, дев'ята ранку. Бачимо, що на заправках черг уже нема, як вони були вчора. На кожну колонку стоїть по одній, по дві машини усього. У супермаркетах покращилася ситуація із хлібом, а от води у великих бутилях, як і вчора, немає. Стоїть тільки мінеральна. Нарешті запрацювали більшість аптек, бо з'явилося централізоване електропостачання. Сьогодні тільки почали працювати чи вчора ще?
Вчера, не, вчера у нас вообще света не было. Когда mm. света нету, то, mm. ну, может, через интернет, через телефон там глянуть цену. Вот так вот mm. можно. Так. Mm. Ну, ну вообще, конечно, не отпускаем.
Сьогодні стабілізувалася ситуація із електротранспортом. Станом на ранок вже вийшли на маршрут трамваї номер один, п'ять, одинадцять та сімнадцять та тролейбуси перший, п'ятий, шостий, сьомий, десятий, дванадцятий та шістнадцятий.
Хорошо очень ходит, очень хорошо, серьезно.
Ездил на двенадцатом месяце Победы.
І як він, нормально?
Ну, у мене нормально. В принципе, там интервал минут двадцать.
Я їздила на тролейбус з Правди сюди, на якому це, на двадцятому.
Як він нормально ходить?
Так, як завжди.
Щоправда, й досі не запущені популярні маршрути кільце А та Б. Пасажири також скаржаться на затримки.
Сімерку чекаю, через двадцять п'ять хвилин буде.
Угу. А зазвичай швидше приїздить?
Ну, так, так завжди, звісно, п'ять, сім, ну, десять хвилин максимум.
Також в Дніпрі потроху стабілізується мобільний зв'язок. Оператори пояснюють, акумуляторів на базових станціях вистачає на дві-п'ять годин автономної роботи. Потім переходять на генератори, які співробітники власноруч перевозять від точки до точки.
Наші команди, вони мобільні і вони не відпочивають двадцять чотири на сім. Тобто, якщо в якийсь район міста подається живлення, то бригада вимикає генератор і переїжджає на іншу базову станцію, на якій світла ще нема.
І от відповідь, чому зв'язок є не скрізь по місту. Пріоритет – забезпечити райони лікарень та пожежних частин. Абонентів просять зменшити споживання інтернет-трафіку, і тоді мережа працюватиме довше.
В месенджерах, в, там, в Телеграмі, в Вайбері, чим хто користується, вимкнути автоматичне завантаження відео, автоматичне завантаження картинок. Базова станція зможе пропрацювати там на годину, на півгодини більше, чим якщо люди будуть користуватися трафіком на, на повну.
Налагодити ж систему повністю обіцяють, коли енергетики перейдуть від екстрених відключень до планових. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
Не встигли поновити водопостачання через пошкодження магістралі на набережній Заводській. Вода буде відсутня в кількох районах міста. Адреса зараз на ваших екранах. Також буде знижено тиск на лівобережній частині міста. Водопостачання обіцяють поновити до двадцять першої години двадцять шостого листопада. Про те, як Дніпро долав наслідки найпотужнішої ворожої атаки на енергетичну систему України, поговоримо з заступником міського голови Дніпра Михайло Лисенко в нашій студії. Раді вас вітати. І одразу про ситуацію у місті. Чи є живлення, вода, опалення у всіх районах, не у всіх? Яка ситуація?
Я думаю, эту информацию знают и сами жители, но если быть объективным, на сегодняшний день без электроэнергии находится порядка сорока процентов всей территории города. Причем, вы видите, критически изменились графики так называемых веерных отключений. Это было связано с еще большими повреждениями ракет со стороны страны-агрессора Российской Федерации. И, к сожалению, с электроэнергией и с энергоснабжением всей сети, и не только города Днепра, а всей Украины, ситуация ухудшается на сегодняшний день. То есть, если говорить об электроэнергии, порядка сорока процентов города сегодня без электричества.
Чи є ще якісь об'єкти, на яких досі працюють комунальники?
Мы работаем на всех объектах, то есть, тем более прекрасно понимаем, вот у нас одна из самых питающих станций, которая питает город водой, она находится не на территории города Днепр, то есть там были определенные повреждения, и в результате этого, то есть несколько часов, город остался полностью без воды. Это большая часть правого берега, поскольку в основном у нас э, три водозабора, один, который я сказал, находится за пределами города Днепр, один находится на правом берегу, второй находится на левом берегу. Но эти объекты тоже испытывают достаточно серьезные проблемы именно с электроэнергией. То есть с самими объектами проблем никаких нет. То есть если происходят какие-то там неполадки, происходят какие-то там вынужденные ремонтные работы, мы достаточно быстро их устраняем. Но если говорить о э, воде, то вода – это не только источник для жителей, но это и необходимый технологический процесс. То есть мы постоянно производим подпитку системы отопления. А когда этого нет, то, то возникают определенные проблемы. То есть одно тянется за другое. Получается электричество, за электричеством идет вода, после воды идет отопление. То есть такой своего рода замкнутый круг. Одно из трех, одно без двух работать не может. Это общая система, которая должна работать слаженно. И если какой-то сегмент выпадает, то начинает сыпаться все. Ну, из примера, я думаю, все, в том числе вы, кто ездит по городу, какая проблема сейчас с мобильной связью?
<laughs> Велика.
Вы сами прекрасно знаете, а почему это происходит, потому что у нас есть там три основных оператора, у них есть базовые станции, у них есть там Батареи, которые некоторое время держат заряд, в частности, например, мобильный интернет, в случае отключения электроэнергии они там выдают в зависимости от сайта, от базовой станции, некоторые там час, некоторые полтора, а через два-три часа пропадает вообще даже джи эс эм-связь. То есть проблема достаточно серьезна. Проблема, будем говорить, город с такими проблемами еще не сталкивался никогда.
І ще дуже часто люди питають, от, умовно, один будинок і будинок навпроти, у одного будинку світла немає, в будинку напроти світло є. Кажу і в соціальних мережах, і глядачі телефонують на гарячу лінію, і я думаю, і вам так само на комунальні служби люди задають це питання. Як це пояснити?
К сожалению, на коммунальные службы последние два дня дозвониться практически нереально, поскольку не работает интернет и не работает наш сайт. Все происходит в телефонном режиме. На самом деле все техни- технически относительно просто. Один дом может запитан быть с разных так называемых фидеров. Да? Есть трансформаторная подстанция. В Т П в трансформаторной подстанции может находиться там от двух до четырех, скажем, там трансформаторов. И э, один и тот же дом может питаться с разных трансформаторов. То есть э, отключение происходит удаленно. То есть это не значит, что если в половине дома нет электроэнергии, а в другой половине есть, то что-то сломалось. Просто отключен тот трансформатор, который питает часть этого дома. Вот и все. Ни о каких поломках на сегодняшний день, к счастью, речи не идет.
Стосовно бочки з водою на правому березі, які розташували якраз за тиждень до повного блекауту. Чи вистачило води і чи планують ще робити якісь пункти з цими бочками, зі свердловинами, як на лівому березі, наприклад?
Угу. Относительно бочек. Бочки еще не все выставлены. То есть у нас общее количество бочек по территории города будет порядка ста штук. Я вчера на Фейсбуке написал конкретные адреса. Они будут находиться непосредственно возле школ. Почему возле школ? Как минимум это объект какой-то определенной важности, там обязательно есть охрана, там есть обязательно надзор. И в принципе, будем говорить так, школы еще когда планировались, они планировали для того, чтобы был к ним максимально удобный доступ с различных там районов города, с различных микрорайонов, то есть они находятся достаточно в удобных местах. Кроме того, сразу начались там раздуваться зрада, вот смотрите, какие они все глупые, тупые. Вот они сейчас там зальют в бочки воду, а когда будет минус пятнадцать, то все полопается, все разорвется и все умрут. То есть хочу всех э, э, расстроить. Ничего не лопнет, потому что у нас в бочках мы оборудуем сейчас, там будут стоять специальные нагревательные элементы. Там не будет температура воды плюс тридцать или плюс тридцать пять, но да, то есть там будет, будем говорить так, при температуре там минус десять, там будет постоянная температура порядка, ну там, я скажем, там трёх, пяти, там шести градусов.
Але це не дасть замерзнути.
Но этого тоже можно избежать в какой-то степени. То есть будем говорить так, емкости с водой – это такая крайняя мера. Ведь в те моменты, когда есть водоснабжение, я считаю, каждый житель Дома может сделать себе так называемый стратегический запас воды, который может быть использован для различных санитарно-технических нужд. Хотел бы остановиться. Вода, которая находится в емкостях, она не является питьевой. Кроме того, у нас есть, кто обращает внимание, и когда люди будут пользоваться водой, после того, как водой наполняется емкость, на сверху на заливной горловине мы ставим пластиковую номерную пломбу. То есть мы знаем, кто когда э, залил эту воду. И кроме того, там есть еще контрольный э, лист, то есть с печатями водоканала, для того, чтобы было понятно, то будем говорить, чтобы ни у кого не возникло никаких глупых мыслей, что-то там туда бросить, допустим, да, и чтобы что-то там испортить. Поэтому это, э, это в принципе важно. То есть вода не замерзнет, и когда жители набирают воду, пожалуйста, обращайте внимание на целостность этих пломб. Если пломбы повреждены, пожалуйста, обращайтесь в водоканал, либо на горячую линию мэра семьсот тридцать два двенадцать двенадцать. Мы будем реагировать достаточно быстро.
Стосовно свердловин, такі як на лівому березі, чи в теорії можна такі зробити на правому?
Каждый специалист должен заниматься своим делом. Я не геолог. Перед тем, как принимать решение, где бить и как, какие скважины, мы обратились в определенный институт, они сделали исследования и дали свои рекомендации. Почему на правом берегу находятся, скваж... находятся на правом берегу емкости, а на левом находятся скважины? Первая проблема, все мы прекрасно знаем, что правый берег периодически страдает иногда от подтопления. То есть оно гораздо уменьшилось после того, как мы провели полную прочистку канала Гнилокиш. У многих людей даже с подвалов, ну, это правда, можете выехать посмотреть, упала вода. Но, тем не менее, уровень залегания воды на левом берегу гораздо ниже. То есть, в принципе, достаточно там пятнадцать, там, тридцать метров. А теперь давайте подумаем, какой, какой глубины должна быть скважина, скажем, в Нагорном районе. Мне сказали четко, сто пятьдесят — двести метров. И стоимость скважины, одной скважины в Нагорном районе будет равна тридцати скважинам на левом берегу. Поэтому было принято решение, поскольку на левом берегу проще установить скважины, то на правом берегу мы установим емкости с водой.
Дякую вам. Про те, як Дніпро долав наслідки найпотужнішої ворожої атаки на енергетичну систему України, ми говорили із заступником міського голови Дніпра Михайло Лисенко був у нашій студії. Повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Батько з сином з Дніпропетровщини ледве не потонули. Вчора на Закарпатті прикордонники витягнули з річки Тиси двох чоловіків, які намагалися незаконно покинути територію України. Наші прикордонники побачили, як один із чоловіків відчайдушно боровся зі стрімкою течією. Його двадцятитрьохрічного сина встигли врятувати вже румунські колеги. Згодом п'ятдесятивосьмирічний правопорушник розповів, що разом із сином пристали на пропозицію ділків, які за чотири тисячі доларів США пообіцяли їм безперешкодний перетин кордону. Проте не попередили про небезпеку, яка на них чатує під час подолання річки. Запевняли, що вона мілка.
Продовольча безпека Дніпропетровщини контрольована. В обласній військовій адміністрації повідомили, що усі торговельні мережі частково забезпечені генераторами. Логістика працює так, аби охопити усі райони. Закликають мешканців не створювати штучний дефіцит товарів, зокрема хліба, адже наша область не має із цим продуктом жодних проблем.
Всі товари, які зникають з полиць, їх максимально швидкий час намагаємося виставити на полиці для того, щоб люди мали можливість купувати. Ще раз наголошую, що не треба створювати штучного дефіциту. Дуже велике прохання до населення.
І життєстверджуюча новина наостанок. Диво у темряві. У Дніпрі під час повного блекауту на світ з'явилося немовля. В одному з пологових будинків жінка народила здорового хлопчика вагою три кілограми шістсот грамів. Лікарям в операційній під час пологів довелось навіть підсвічувати ліхтарями. Проте усе пройшло добре. Зараз щаслива матуся та маленький Назарчик вже готуються до виписки. Наші кореспонденти далі.
Довго очікувано. Ми планували дуже, ну, дуже довго.
Років сім.
Оксана зворушливо тримає на руках найцінніше в її житті – синочка, народженого в часи темряви. Пологи якраз почалися, коли рашистські ракети знеструмили майже всю Україну. Дівчина згадує, найбільше переживала за дитину.
Ну, трохи лякало, ну, врачі хороші, надіялась на лікарів.
Вона пам'ятає, як електрику вибило у родзалі, але лікарі не розгубилися, діяти почали миттєво.
Свята відключили, підключили, ну, якусь розетку одну від генератора. А врачі вже як манюнький появився на світ, вони тоді почали, як шили мене, мабуть, і фонариками вже досвідчували того, що світу вже взагалі не було. Я знала, що все буде добре.
Юрій, батько дитини, в той момент знаходився за сто кілометрів від дружини. Не мав змоги ані написати смс, ані додзвонитися. Каже, серцем відчував, що кохана народжує.
Інтернету не було. І як узнати, що там відбувається на даний час, не було ж можливості. То переживання були, враження таке через край. Емоції переповнюють.
Лікарі цей темний для Дніпра день, мабуть, теж ніколи не забудуть. Все відбувалося за лічені секунди.
В якийсь момент застраждала дитинка. І дитинка застраждала так, що її потрібно було негайно винімати. Тут обривається зв'язок, вимикається світло, виключаються всі наші гаджети, комп'ютери, відсутність води і повний армагеддон.
Як вижити в повний Армагеддон? В цій лікарні тепер точно знають. Медперсонал діяв як годинниковий механізм. Одразу підвімкнули генератор та розетки екстреного живлення. Дістали запаси води. В операційній, де знаходилась породілля, запрацювали акумуляторні лампи та потужні ліхтарі.
Впродовж п'яти хвилин все, Трохи всі вже заспокоїлись і виконували свою звичайну роботу. І навіть якщо в нас були вкрай важкі пацієнти, ми б їх не втратили.
Наразі Оксана із маленьким Назарчиком вже готуються до виписки. Їхній стан лікарі оцінюють як задовільний. Батьки переконані, дитина, що народилася під час ракетних ударів та повної темряви, обов'язково нестиме силу та світло. Євген Подашенко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Роботи всесвітньо відомого вуличного художника Бенксі планують зробити експонатами музею спогадів у Бородянці. Також там хочуть розмістити і розстріляний пам'ятник Тарасу Шевченку. Влада селища вважає необхідним зберегти нащадкам фрагменти зруйнованого міста окупантами. І про погоду: у суботу у Дніпрі вдень очікується сім градусів тепла, вночі плюс п'ять. У неділю та понеділок вдень температурний стовпчик залишиться на позначці плюс п'ять, а вночі знизиться до чотирьох та трьох градусів тепла відповідно. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось.